Вийшла в парк повчити біологію, а заодно наберу менторку поговорити про книжку. Атмосферна школа, щоб стати собою.
Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. 407 ударних безпілотників застосували сьогодні вночі росіяни по Україні. До 200 було збито, повідомив в ефірі телемарафону начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Також ворог випустив 6 балістичних ракет, 38 крилатих, більшість із них знищено. Офіційні дані будуть пізніше. За попередніми було ліквідовано до 30 ракет. На жаль, є влучання і падіння збитих дронів і ракет. Найбільшою масою вони йшли з півночі.
Працювали сьогодні сили оборони надзвичайно напружено. Дійсно, атакували вони фактично так з північних регіонів. Було залучено зенітні ракетні підрозділи, системи РЕБ, звісно. Ну і авіація, як же без неї сьогодні, особливо західні літаки, це F-16, «Міраж» відпрацьовують доволі таки ефективно.
Цієї ночі Росія знову завдала масованого ракетно-дронового удару по Україні. Найбільше дісталося Києву. Очільник МВС Ігор Клименко каже про трьох загиблих. Це рятувальники ДСНС, ще дев'ятеро поранені, деякі з них у важкому стані. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям, а росіяни вдарили повторно. Загалом у столиці 20 поранених, 16 госпіталізували. Є значні руйнування житла та інфраструктури. Найбільше постраждав Солом'янський район. Там спалахнула пожежа на 11-му поверсі багатоповерхівки. Вогонь оперативно загасили, врятовано трьох людей, серед них одна дитина, двоє поранені. Одна квартира в будинку вигоріла вщент. У момент атаки там були люди. Постраждали і сусідні квартири. Вибито чимало вікон, пошкоджено автівки. На місці атаки працюють рятувальники та правоохоронці.
Збитки, як завжди, колосальні, на жаль. Ми бачимо пошкоджені інші квартири, скління сусідніх будинків, автівки. Але, на щастя, обійшлося тим, що ніхто не загинув, і ми всі живі та майже здорові.
Крім Солом'янського, уламки ворожого залізяччя впали ще в п'яти районах столиці. Постраждала цивільна інфраструктура у Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському та Голосіївському. В останньому пошкоджено освітній заклад, пошкоджені колії Укрзалізниці. Сьогодні в Києві можливі затори, рух транспорту буде ускладнено. Пошкоджені наземні ділянки метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу. 10 постраждалих у Тернополі, п'ятеро з них працівники ДСНС, шістьох людей госпіталізовано, з яких четверо рятувальники. У місті внаслідок російської комбінованої атаки крилатими ракетами «Калібр» та шахедами перевищено рівень деяких шкідливих речовин у повітрі. Центр контролю та профілактики хвороб провів заміри. Міська влада просить тернополян зачинити вікна, не виходити з дому без крайньої необхідності, обмежити перебування на вулиці дітей і людей старшого віку.
За інформацією ОВА, пошкоджено промислову інфраструктуру місцевих підприємств. Працюють усі необхідні служби. Саме тут, внаслідок вибуху ємності із легкозаймистими матеріалами, постраждали рятувальники. Їм медики надають допомогу. Також виникла пожежа на заправці в одному з мікрорайонів. Частина міста без електроенергії, тиск води знижений через перебої з електрикою. Тривають ремонтні роботи. Специфічний гул в одному з районів міський голова пояснив вигорянням газу з балонів, які були на промисловому виробництві, куди вдарив ворог. Троє людей постраждали під час російської атаки в Кременчуцькому районі на Полтавщині. Дісталося і Чернігову. Росіяни били балістикою і ударними безпілотниками по житловому масиву. Внаслідок атаки поранено четверо людей, але під завалами ще можуть бути люди. Пошкоджені житлові будинки та промисловий об'єкт. У місті порушене електро- та водопостачання. У Луцьку вже 15 постраждалих внаслідок ранкового ворожого обстрілу. Це була найбільша атака з початку повномасштабної війни. Росіяни запустили по місту 6 ракет і 15 ударних дронів. Потрощена висотка, приватні будинки, автомобілі, підприємства. Найбільше постраждала багатоповерхівка. Там ще шукають двох людей. 2 роки одній з найбільших техногенних катастроф, спричинених росіянами в історії людства. Від підриву окупантами греблі на Каховській ГЕС найбільше постраждала Херсонщина. У перші дні були затоплені великі площі на лівому березі Дніпра, правий теж досі оговтується від великої води. Станом на липень 23-го року було відомо про 3 десятки загиблих на території, яка контролюється Україною. Стільки, скільки постраждало на окупованій росіянами території, невідомо досі. Збитки житловому фонду на 2 мільярди гривень, підтоплені понад 3200 будинків. Майже мільйон людей лишилися без централізованого водопостачання. Загальні збитки довкіллю майже 80 мільярдів гривень. Про те, як відчуваються нині наслідки, у матеріалі Ольги Чайко.
Ця вулиця була тут до лісочка, був трансформатор у воді, було кладовище повністю все затоплене. Зараз ми будемо там проїжджати, я вам покажу.
Нині тут усе виглядає так, ніби повені й не було, та у пам'яті пані Любові усе досі свіже.
Знаєте, я як вспомню, оце вода була по отсюда в нас. По отсюда оце все було затоплене.
Вона староста Бобровокутського округу. Раніше, каже, плавати боялась, та 2 роки тому про це забула. І разом із чоловіком човном обпливали села, рятуючи людей. Найбільше постраждав ось цей будинок багатодітної родини Шаповалових. Якою була хата Сергія до повені, важко собі уявити. Будинок спотворила вода, яка хвилею пішла зі спокійного Інгульця.
Ми не думали, що до нас дойде. Так дивимося, блистить, думаю, може пройде, а ні.
Бистро це було, ну хай може час.
Не знаю.
Страшно було за дітей, а не за себе. Щоб
Ці ж пищать.
У хаті вода піднялася на півметра, родина переїхала у більш безпечний будинок, отримали сертифікат на нове житло та виїжджати не хочуть. А тут, хоч уже ніби сухо, та ремонт ніхто не візьметься робити.
Дуже складно з підтопленими будинками, тому що деякі будинки просто візуально виглядають цілими, а насправді їхня несуча спроможність нульова. Тобто їх можна фактично завалити, якщо вчинити на них опір руками.
У Калинівській громаді була пошкоджена кожна десята будівля. Ось так після повені виглядає спортзал тутешньої школи. І це від місця російського теракту десь за 30 кілометрів. Найбільше від великої води 2 роки тому постраждав лівий берег Дніпра, тобто окупована частина Херсонщини. Однак і тут, біля Інгульця, люди розказують страшні речі. Вода піднімалася десь на 9 метрів. Свою хату пан Олексій майже відремонтував, допомогли благодійники.
Ми ж теж там і стіни повбивали все, і тут же ж ремонт поверхностний робили.
Спочатку його житло розбили росіяни, відходячи, вони підірвали міст неподалік, то хаті дісталося, а 2 роки тому усе залило водою.
Да, оце де ми стоїмо, тут вже була вода. Десь ось отак стояло. Оце так. О. Потолки попадали, тому що ж затікала вода. Рибу тут собирали, там дохлу всюди. Ну, вже раки тут лазили, все, камиші, оце все. Якщо чесно, то ми ще не обовзалися від цього. Тут були абрикоси росли. Якщо чесно, я як мужик уже, мене знесіло, я плакав, тому що ви знаєте, що таке 5 років дерево його виростив.
Схожі кадри вже із Херсона облетіли усі світові медіа. Волонтери і військові рятували людей попри небезпеку для власного життя. Світлана опікується одним із кварталів Дніпровського району міста. 2 роки тому вона аврально рятувала стареньких та маломобільних. З нижніх поверхів їх переселяли у порожні квартири на горі.
Все було страшно, все було дуже страшно. Дуже страшно. Коли ми побачили цей потік води, а він піднімався з такою швидкістю, були випадки, що люди не хотіли йти, не хотіли залишати свої будинки, але я буду на криші, я буду тут, але я буду в своєму будинку.
Нині, каже, дехто повертається, та через терор приводити будинки до ладу – марна робота.
В мене є знайома, яка після затоплення відновила будинок, залишилося тільки стіни пофарбувати і меблі завести. Артобстріл, пряме влучання в будинок.
Частину, звичайно, там відновлено, але частину ми не можемо відновити, тому що це 20-кілометрова зона від річки Дніпра, вона знаходиться під постійним щільним вогнем. Тобто зробити якісь там роботи просто на сьогодні просто неможливо навіть обстежити, тому що це постійні, постійні Постійні обстріли.
З болем тут згадують і єдиний у Європі осетровий завод у Білозірці. Тут розводили кілька видів риб, та велика вода це все змила. А росіяни досі не дають потрапити на територію закладу.
Туди не пускають навіть ДСНС. Прилітає все підряд. І я ж кажу, і каби прилітають, і снаряди прилітають, і дрони там постійно. Сподіваємося, що більша частина осетрів вийшла до води, на свіжу воду пішла.
Павло каже, що ця втрата значна не лише для нашої країни, а й для усього Чорноморського регіону. А загалом наслідки теракту проявлятимуться роками і завдали і ще завдаватимуть колосальних збитків економіці та екології України. З Херсонщини Ольга Чайко, Сергій Дністрян та Федір Дністрян. Факти, ICTV, Єдині новини.
Пакет допомоги у сфері безпеки для України на 20 мільярдів євро узгодили міністри оборони країн НАТО на засіданні, що відбулося у Брюсселі. Про це за результатами засідання повідомив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Говорили про підготовку до наступного саміту НАТО, який відбудеться у Гаазі 24-25 червня, куди запросили і Україну. Втім, як сказав Рютте, формулювання підсумкової декларації саміту стосовно підтримки нашої держави досі не ухвалили. Він запевнив, що документ буде зосереджений на трьох головних питаннях – оборонні витрати, промислове виробництво і, очевидно, забезпечення України всім, чого вона потребує, щоб вистояти у боротьбі та привести цю агресивну війну Росії до стійкого і тривалого миру. Та головною темою саміту було зміцнення оборонного потенціалу самого НАТО з огляду на зростання глобальних загроз і, зокрема, загрози з боку Росії. Учасники домовилися довести витрати на оборону до 3,5% ВВП на основні потреби, плюс ще 1,5% на інвестиції у відповідні інфраструктуру та підприємства.
I think we are allowed to make a little bit noise.
Думаю, сьогоднішнє рішення можна цілком справедливо назвати історичним.
The decision today is historic. You look at the capability target we agreed on.
Ми домовилися про величезне збільшення наших оборонних можливостей, а для цього потрібні гроші.
This is such an enormous increase. And then, of course, from there you need to, okay, you cannot just say these are the new capability targets and there is no money.
Тож я впевнений, що ми дійсно доведемо наші оборонні витрати до 5% ВВП.
So I have total confidence that we will get there also on the 5% and we will hammer out some of the details we still have to work on.
І ми повинні це зробити, бо інакше спершу ми ще кілька років побудемо у безпеці, але потім нам доведеться вчити російську мову.
So no, I'm really confident. And we have to do that.
Відсьогодні перестає діяти так званий торговельний безвіз між Україною та ЄС. Протягом трьох найважчих воєнних років він рятував експорт нашої агропродукції. Ми могли постачати її на ринок Євросоюзу без обмежень. Як відтепер Україна торгуватиме з ЄС та яких втрат може зазнати наша економіка, дізнавалася Христина Гавриш.
Розтрощені заводи, заміновані поля та заблоковані порти, з яких йшло 95% нашого експорту. У таких умовах опинилися українські аграрії після російського повномасштабного вторгнення.
Щоб підтримати Україну у найтемніші часи, Євросоюз у червні 22-го повністю відкриває свій ринок для нашої продукції. Продавати можна все без мит та квот. Це назвуть торговельним безвізом, і він стане для нас рятівним.
Це, ну, в принципі, безпрецедентна історія. Це, ну, була велика рука допомоги Євросоюзу, яка допомогла українському аграрному сектору, українській економіці взагалі вижити.
Євросоюз став головним торговельним партнером України. Якщо до Великої війни туди йшла третина нашого агроекспорту, то торік вже більше половини. І не лише сировина. На європейських полицях почало з'являтися дедалі більше продукції повністю «Made in Ukraine».
Європейський покупець почав сприймати українську продукцію, а вона почала бути конкурентною і якісною. Відповідно, ми бачили там і молочка, і м'ясо пішло. Тобто не лише там якісь сировинні продукти, які ми експортуємо для переробки, а й додана вартість досить таки широко була представлена.
Втім, конкуренція не сподобалася європейським фермерам. Невдоволення переростають у протести в Угорщині, Словаччині, Румунії і найбільше в Польщі. Праві популістичні партії, маніпулюючи цифрами і емоціями, політизують питання українського експорту. Росія допомагає. Зрештою, Євросоюз торік таки обмежує експорт 7 продуктів з України. Запроваджують квоти на м'ясо птиці, яйця, цукор, овес, кукурудзу, крупу та мед. І обіцяють за рік напрацювати нову торговельну угоду з Україною. Це мали зробити до сьогодні, але так і не спромоглися. Натомість віднині Євросоюз скасовує всі воєнні пільги і повертає правила, які діяли до 22-го. Торговельний безвіз зупиняється, хоч не зупиняється війна. Готуючи цей сюжет, ми звернулися до кількох агрокомпаній, які працюють у прифронтовій зоні. Їхні заводи буквально під прицілом російських терористів, тож говорити публічно вони бояться. Втім, зізнаються, рішення Європейського Союзу – потужний удар, який багатьом нанесе не менше шкоди, ніж російська ракета. Загалом квоти та мита повертають на 40 товарів. Приміром, пшениці безмитно ми можемо продати всього 1 мільйон тонн. Торік ми продали ЄС більше 4 мільйонів. На м'ясо птиці виділили 90 тисяч тонн, квоту для цукру – 20 тисяч. Хоча торік навіть з обмеженнями ми продали Євросоюзу понад 250, а в 23-му – півмільйона тонн.
Якщо продавати поза квоту, має бути сплачена мито в розмірі 419 євро, що фактично майже дорівнює вартості цукру. Тобто, якщо зараз цукор може коштувати там, в Європі 540 євро, то 419 євро на тоні – це фактично заборонне мито.
Наполовину може впасти експорт меду до ЄС. Квота для нього 6 тисяч тонн, хоча торік ми експортували у 15 разів більше. Після сплати мита наш мед стає менш конкурентним, тож замовлення вже падають.
Не всі компанії, не всі експортери це падіння зможуть пережити та потім далі працювати, тому що є відчуття, що маленькі компанії, вони просто не зможуть підтримувати прибутковість знову при таких обсягах.
Обмежуючи імпорт з України, Євросоюз нібито захищає свого виробника. Втім, замість українського цукру імпортує бразильський, бо самостійно забезпечити себе не може. Наш мед на ринку ЄС теж конкурує не з європейським, а з китайським та індійським.
Вони кажуть, що вони захищають свого виробника. Свій виробник їм продає мед, умовно, там по 4-5 євро за кілограм, а не по 2, як ми. Вони його не купляли для промислових масштабів і не будуть купляти. Де-факто вони просто забирають ці кошти у нас і перелоцюють їх на азійські країни.
Загалом Україна може втратити за різними оцінками від 1,5 до 3,5 мільярдів доларів, якщо такий режим торгівлі збережуть. Це менше податків, робочих місць і менша підтримка війська. Парадоксально, але це невигідно і самій Європі.
Меседж, який ми доносимо нашим партнерам в Євросоюзі, що чим сильніше українське агро, тим менше фінансового ресурсу потрібно для допомоги Україні.
Міністр агрополітики Віталій Коваль щойно з Брюсселя. Там зараз і урядовці, і аграрії намагаються переконати європейських колег, що наш агросектор не несе їм загрози. ЄС імпортує агропродукції майже на 200 мільярдів євро. Частка України менше 7%. До того ж, ми досі більше купуємо у Євросоюзу, аніж продаємо там. Приміром, аграрії закуповують насіння, добрива, паливо, обладнання і техніку.
Ми просимо одного – відкритого діалогу, передбачуваного діалогу, щоб він базувався на аналітиці і на справедливих цифрах, а не на голосних заявах під чергові вибори. Коли ми чуємо фразу про те, що українські фермери не в рівних умовах, так, він не в рівних умовах, тому що його трактори, комбайни підриваються на мінах, в його техніку і в склади влітають дрони і нищиться господарство.
У понеділок Україна та ЄС нарешті розпочали переговори щодо нової угоди. Вільної торгівлі найімовірніше вже не буде, і уряд це розуміє. Наша держава готова піти на компроміс щодо продуктів, які в ЄС називають чутливими. Втім, очікує принаймні збільшення квот, адже темні часи для українських виробників не закінчилися. Ось наслідки удару цього тижня по заводу з виробництва біоетанолу, імпорт якого європейці теж сьогодні обмежили. Підписати нову угоду Україна сподівається у липні. Тоді у Раді ЄС завершить головування Польща, яка досі є локомотивом для держав-протекціоністів у Євросоюзі. Якщо переговори затягнуться більш ніж на 2 місяці, українська економіка почне зазнавати збитків. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.